Війна повернулася на територію країни, яка її розв'язала. У ніч на вівторок, 9 липня, Росію масово атакували невідомі безпілотники. Всю ніч лунали вибухи у Білгородській, Ростовській, Воронезькій, Волгоградській та Курській областях. Докладніше далі. Вогняне пекло почалося у Білгородській області незабаром після опівночі. Як підтвердив губернатор В'ячеслав Гладков, під ударами бойових дронів опинилися кілька міст та сіл: Білгород, Шебекіне, Нова Таволжанка, Дроновка, яка символічна назва, та інші населені пункти. Гладков заявив про загибель однієї людини, ще кілька дістали поранення. Є руйнування, виникли проблеми з електропостачанням. Незабаром губернатор Ростовської області Василь Голубєв також заявив про атаку кількох десятків безпілотників. Більшість із них нібито були знищені силами ППО, але у Родіоново-Несвітайському районі чомусь спалахнули два трансформатори та підстанція. Вважатимемо це ландшафтною пожежею, як висловився днями той таки росчиновник. Потім вже близько четвертої ранку декілька дронів атакували ландшафт міста Калач-на-Дону у Волгоградській області. Місцеві жителі повідомили, що пролунало близько десятка вибухів, після чого хмара чорного диму піднялася у небо. Зокрема, почалася пожежа на підстанції міста Фролова та нафтобазі у Калачі-на-Дону, де БПЛА влучили по цистерні з пальним. Також російські ЗМІ повідомляють про атаку безпілотників на Воронезьку область, але, на жаль, обійшлося без наслідків. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.